Єбать, чел аура фармить ауру.
Іди до мене. Он, диви.
The fuck? What the fuck? Нарешті. Блять! Я? Я хавчик?
Да. А, сокира.
Я знайшов залізо. Він побудував перевернути. О, я знайшов будівлю. Сонце, ходи до мене.
А, ти це бачиш?
Виходи, виходи, виходи. Да. Сонце, ходи до мене. А я справа від тебе, просто піди вправо.
Я не розумію, де ти.
Просто цікаво, що це за будівля. Бо там прям дуже багато тварин. Ух ти, єбать, яка маленька шкет просто, школьник. Що, йдемо в будинок?
А, тут нема входу. А, є.
Що там написано? Ану, відійди. Немає емоцій. Супер.
О, тут хавчик є.
І вугілля в пічці, ніхуя собі. Something is watching me. Щось стежить за мною. Я картину спиздив. Don't let him see you. Не давайся йому побачити себе. Він тут! Він стежить за нами. Він десь тут був. Що ти там знайшла?
Так.
Ніхуя собі залізний?
Да, і цей, і меч залізний.
Піздато. І давай ліжко спиздим. Гори лох!
Все, забираємо ліжка.
А!
Ой.
Ти це бачиш? Ти це бачила?
Да. Да. Добре, валимо звідси. Чого щось прямо йшла?
Ой! А як ти так йшла прямо, якщо ти портал пропустила? Да, і я тону в снігу.
Йоп.
Тут є. Тут нема скрині, чого? Не вірю. По-любому десь є.
Я просто вверх не дивилась.
Тут 100% має бути скриня, вона завжди є.
Може, Херобрін забрав, господи.
Херобрін забрав скриню, не вірю. Слухай, там дуже гарна печера, і я дуже би хотів жити в тій печері. Я Бетмен.
Ні, жити в печері так ся.
Я б не сказав. Допотопні люди з тобою не згодні.
Поселення, поселення, тут, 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 тут є.
Тут є.
Туру-ту-ту-ту. Піду там нагору.
Залізо? Нема заліза. Добре, я тут поки що добудуюсь.
Алло. Що пропонуєш?
А.
Серйозно? Просто прекрасно шкіряну куртку.
Давай ляжемо спати, а потім вже цей подивимось тут.
Давай. Можливо. Бля, я тут тільки що десь бачив шахту, я не можу її тепер знайти, що за хуйня?
Там ідеш, там, де будинок, але іди, коротше, в сторону будинку я тут.
Ну. Якого?
Оцього, ну, херобрінівського.
Закинутого? Ну.
Да. Іди до мене. І от там.
Ага, ну, власне. О. Бульк!
<chuckles> Бутерброд нарешті вийшов.
Блять. Не завжди вотердропи виходять. А що це за хуйня? Моджанг, блять, що це? Ну скажіть мені, будь ласка. О, блять, іди нахуй!
Що там?
Ей! The fuck? What the fuck?
Що сталося?
Да я б'юсь з Херобріном!
Що?
Я буквально бився з Херобріном! What the fuck, блять? Битва нахуй століття!
Я ж кажу, з цим модом вони набагато агресивніші. І тут у нас є голем, я тебе вітаю.
Це добре, але мене, блять, Херобрін відпиздив. Єбать, чел аура фармить ауру.
Іди до мене. Он, диви.
О!
От.
Сюда, золоті блоки.
Not my problem, this is not my problem. Я піду далі скубати дерево.
Бра-ба-ба. Блять, та йди ти нахуй від мене, гандон! Коли ти граєш з модом, де в тебе є Херобрін і ще якась мразь, ну ти вже не боїшся. Ти вже не боїшся звичайних зомбі.
Да, ти вже.
Йоп твою мать, що ж ти так кричиш зразу, я налякався.
Вибач. Ти вже маєш допіг. Ну, і, в принципі, за якийсь час ти просто звикаєш.
Херобрін. Да я вже до Херобріна звикнув, я просто бачу, як гандон на мене палить, я на нього дивлюся, він зникає.
Херобріну.
Це ж хто кого боїться? Це я зникаю, коли на мене дивляться? А? Да що ж ти палиш на мене? Ой. Ой-ой-ой. У мене тут в лісі жителі з білими очима. А! Іди нахуй! А я можу спробувати його вбити?
Ну да, можеш.
А він вб'ється чи.
Ніхто тобі вроде не забороняє. Не знаю.
Бо їх тут, типа, багато, їх тут троє, вроді би як. А! А! А!
Ну, господи, що ти кричиш?
Блять, бо вони мене вбивають!
Та ну нахуй. А, ну зомбі це не страшно.
Я можу. А! Ні, ні, за мною бігає Херобрін, який зламав весь нахуй наш дім.
Що? Який дім?
Зараз оцей там, де ми живемо.
Єбать, що?
Він тупо. Я його вбила. Я його вбила.
Що?
Я його вбила. Я його вбила. Я його вбила. Я його вбила.
А я як? По-перше, як ти його вбила, по-друге, як він його зламав?
Я його просто постійно їбашила. Я не знаю, як.
Я не знаю, там скринька.
А де?
Отут.
Де тут?
Redstone.
Це.
Просто redstone буквою Х.
А, ну.
Вон, подивись.
Ми вже знаємо тоді.
Ага, бо цей хуйсос сидить у нас на дереві.
Ого.
Подивись, блядь. Вот, над нашим будинком.
Знову до мене прийшов, він знову до мене прийшов, тільки вже в наш той будинок новий.
Вбиваємо Херобріна. Давай, битва, Майнкрафт, аніме битва.
А він, до речі, не б'ється. Він, типу, що він не б'є нас.
Ну, б'є.
А, не б'є.
А ніхуя не випало. Ну, але ми його вбили, це вже. Це значить, що його можна вбити.
Це вже плюс. А, це, типу, бачиш, яка версія хардовіша.
На, набагато.
Херобрін.
Я знайшов ще одного того самого. Я йду його залупашу. Єбать, цей вже агресивніше буде. Сонце поможе. Да ми тут двоє!
Поводження.
Блять, допоможи!
Ні, в мене забагато ресурсів.
Та блять, ти чо знущаєшся? Я ж тобі допоміг там того заїбашити. Допоможи мені з цими, блять!
Я тебе не просила.
Піздець. Охуєнно, дякую.
Ну, вибач.
На наступний раз хуй тобі допоможу, блять, з чимось.
Я одного заїбашила.
Їх тут троє, блять!
Сюди. Вони постійно просто вбивають нас. Херенно. А як? А як ж мать?
Ну і що робити?
О! Їх можна бити, коли ти залазиш кудись.
Ось так ще зроблю.
Та вони теж можуть залізти так-то.
Ні, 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 в плані щас скинь його, скинь його. Ага, хера. Серйозно, я не можу. Він тупо з одного разу мене їбашить.
Ну, коли на тобі немає броні, звичайно. Вони ж б'ються алмазними цими сокирами. Ура, вбив, господи, слава Богу.
А тут я ще оцей в хаті.
Блять! Він же дуже low. Все, господи боже.
О!
Що?
Бля, віддаш мені мої ресурси?
Хто мене вдарив тільки що? Бля, іди нахуй, ідіть нахуй, ідіть звідси нахуй. Уйобки.
Єбать, теж переді мною прям їбанув.
Ні, я про цього.
Ні, ні, я, типу, просто кажу.
Блять, ти звідки тут взявся, чорт? Я тобі кажу, ніякої совісті немає в оцих печер.
<chuckles> У печері є совість, колись була.
Має бути, я так сказав. Я на мінус другій висоті, добре. Мені треба ще чуть-чуть нижче. Боже, який він драматичний, господи. Тільки до нього підійшов, зразу вибухає.
<chuckles> Я зараз трохи цей, ну, дороблю будинок і буду вже робити нам ферму.
Блять! Пізда мені. Ні, не пізда, живий, добре. Окей. Два Херобріна, пішли нахуй, мені вже похуй. Нарешті. Блять!
<unintelligible>
Що мені робити, щоб, блять, це...
Що сталося?
Мене...
Тебе тепешно? Що таке? Що таке?
Пиздец.
А нормально, що ти теж знову з вебкою сидиш чисто?
Та почекай, блять. Блять, та, блять, тихо, почекай. У-ху-ху. Мені на весь екран вискочив Херобрін з такими чорними. Ну, блять, весь екран став чорним, білі очі. І кричить гандон. Я обісрався і мене з сервера кікнуло аж.
У, блядь.
Єбать.
Фу, господи боже, мені треба буде теж.
Де вся наша їжа? Ж було багато їжі.
Я звідки знаю. Господи боже. Це було страшно.
Окей, well.
В мене, типа, блядь, два стейки. <coughs> Сюда. Я зробив портал. <coughs>
О. Далеко?
Ну, під домом.
Але накопала 43 вугля, так що це вже плюс.
Непогано. А в мене почало лагати. Мені це не подобається. Перестало лагати.
Але це, можливо, означає те, що Бреди.
У мене прогружається данж.
Да.
Все, я в данжі. Надіюсь, на мене зараз не нападе 10, блядь, чорних скелетів. О!
Добре, ладно, в мене цей стак угля.
Не повіриш, що я знайшов.
Що?
Цих горющих хуйсосів. Але і чорних скелетів, які на мене нападають. Вже.
Як я зайшла в цю шахту, підскажіть? А, все, бачу.
Ну давайте, йдіть сюди, гандони. Бля, піздець мені. Я ще здохну.
Коротше, береш землю, добуваєш, будуєш землянку, будуєш із землі велику ферму животних.
Ні, мені йдеться більше про те, що, типу, як зробити світ, в якому реально немає дерев. Я про це, бо я, типу, пробував датапаком. В мене чомусь не вийшло, типу, просто, блядь, є дерева. Бо ідея, задумка така, що не працював цей датапак, і я не їбу чому.
Дженні Май попробуй.
Бля, пізда мені.
Дженні Май дуже вроді гарно працює.
Я проїбав всі речі.
Я желаю счастья, здоровья.
<laughs> Ух, їбать, а що сталося?
<laughs>
Піздець. Алмазна сокира, алмазна кірка.
Я ж не піду в пещеру. А, кстати, там часто скример цей вилітав?
Ні, один раз.
Рідко? Ой, цей, зразу, як довго він, типа, працює?
Ну да.
Цей скример, він довго кричить, вот.
Поки тебе не кікне з серверу.
Ага, пару секунд?
Ну да, десь, типу, до 10 секунд.
Ну, він, типа, на максималке, да, я то я боюсь, що батьків розбуду немножко.
<laughs> Ну, щось в цьому стилі, да. Він просто такий, типу.
Я тоді
Так
Чесно, я вже
Ой.
виглядає би.
закінчував стрім.
Да.
Даешь ни шофером, ни таксистом.
Все, я, в принципі, хочу подякувати всім глядачам, які в нас сьогодні сиділи. Ми сьогодні побили рекорд, мій особистий 17 глядачів.
Да.
Всім дякую. І всім добраніч, бо вже, блядь, котра, вже третя ночі. Тому всім дякую за
Да.
Всім дякуємо.
стрім. І до побачення до наступного стріма, до післязавтра.